Привіт! Я Настунія Красуня! Сьогодні я буду знімати таке відео. Це не відео, це десять питань, друга частина. десять питань від Настуні Красуні. Ну що ж, почнемо. І я... Так, ще не почнемо, ще стоп. Я казала, щоб ви мені або в коментарях, або в контактах написали. Мені написала одна дівчинка. Звичайно, я хотіла, щоб багато написала, але написала одна дівчинка. Дві дівчинки, але одна чотири запитання, друга шість. І якраз так склалося. Е, вот. Ну і я ще подружку сказала, нехай одна напише. Ну це Анастасія Бік, так що заходьте на канал і дивіться мої відео. І так, почнімо. Тепер вже точно почнімо. Почнемо. Перше запитання, як звати твого тата? Мого тата звати Олександр Саша. Друге питання. Чи любиш ти квіти? Не так, щоб сказати, що люблю, але й не так сказати, що не люблю. Я не знаю, що відповісти. Я люблю квіти. Третє запитання. В тебе є брат чи сестра? Є, я вам казала. Якщо є, то як їх звати? У мене є брат і його звати Маркіян. Четверте. В який клас ти перейшла? Я, по-моєму, казала в якомусь відео. Я перейшла в шостий клас. Хто не бачив це відео, подивіться. Обов'язково. Так. Ти обожнюєш тварин? Я дуже їх люблю. Це миле створіння. Особливо котів і собачків. Попугайчиків теж. Дальше. Чи любиш ти читати? Я люблю читати, коли в мене є натхнення. Коли в мене його нема, так сказати, коли до мене муза приходить, і я хочу щось подумати, уявити собі, прочитати, то в мене є натхнення, до мене муза прилетіла. А коли вона вже відлетіла, так, сказати, муза моя відлетіла, то мені вже читати не хочеться. Сьоме питання. Яка твоя любима книжка? У мене є любима книжка, енциклопедія, правила поведінки, по-моєму, ну там дуже цікаво, там дуже, там якби і для дорослих є в кінці, і для дітей, і для підлітків. Я ще, я думаю, я ще дитина, я не підліток. Я дитина ще. І я читаю це якби, ну, там дуже цікаві історії і повчання. Ну що ж, Е, в яких країнах ти була? Ну, щоб сказати, що я була, я не була. Ну, я була, але це не рахується. Я їздила на тиждень. Це дуже мало. Вітаю. Дев'яте питання. Чи будеш ти знімати влоги? Оце я не знаю. Я зараз знімаю на веб-камеру. Оцього я дійсно не знаю. Напевно, що буду, коли в мене буде професіональна камера, коли в мене буде взагалі камера. Я думаю, що я собі назбираю гроші і куплю на своє день народження або на Новий рік. І десяте питання. Чи будеш ти знімати відео про косметику? Напевно, що ні, бо в мене на неї алергія. Ну, в мене потім прищі після неї. Но хочу вам сказати, я буду знімати по секрету. По секрету хочу вам сказати. Я буду знімати відео про мої лаки. Вот.
День молитви.
І на цьому все. І якщо ви почали, почули тільки що звуки, це моя бабуся там. Я вибачаюсь. Дуже вибачаюсь. Ставте пальчики вверх. Тільки вверх. Вверх мені подобається, а вниз не подобається. Так що ставте пер... пальчик, пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і ставте пальчики вверх. І на цьому все. Всім па-па-па-па!